Неналежно припарковані авто, бетонні та металеві стовпчики, шлагбауми та паркувальні бар'єри. Усе це заважає рятувальникам оперативно виконувати свою роботу.
Приходиться або його об'їжджати, а це час, або залишати спецтранспорт і брати протипожежне обладнання для проведення тих чи інших дій і слідувати пішо.
У Рівному, на жаль, випадки, коли спецтранспорт не може вчасно дістатись до місця виклику через різні перешкоди, не рідкість. Останній раз такий інцидент трапився в травні 2023 року. На продуктовому ринку Рівного загорілося складське приміщення. Вогнеборцям вдалося евакуювати кілька десятків відвідувачів та продавців. Однак двох людей врятувати все ж таки не змогли.
Була надзвичайна ситуація на вулиці Шевченка. На жаль, людина загинула за рахунок того, що ДСНС вчасно не могло під'їхати саме от своїм спецтранспортом, ну, щоб загасити пожежу. Відповідно, було прийнято рішення створити комісію. І сьогодні, бачите, ви на ТЕП ми прочитали повністю протокол для того, щоб повністю передбачити всі безпекову складову, тобто як паркуватись, розробити ОДР і після того тільки прийняти рішення.
Отож, на засіданні ТЕП та НС підняли питання, що стосується безперешкодного доїзду рятувальників до місця виклику. Зокрема, мова йшла про неправильне паркування авто, стихійну торгівлю та інші чинники, які перешкоджають роботі вогнеборців.
Для того, щоб під'їхав спецтранспорт, тобто розробити саме ОДР той чи іншій вулиці, на якій розміщений саме ринок. По-друге, що зв'язатися також з ДСНСом, передбачити всі протипожежні гідранти, які, наприклад, буде надзвичайна ситуація, вони зможуть під'їхати тоді до них, під'єднатись і погасити вчасно пожежу. Тобто це є, ну, отакі безпекові складові.
Працівники ДСНС просять рівнян та гостей місця не паркувати автівки в невідведених для цього місцях, не захаращувати пожежні гідранти та не встановлювати незаконні прилавки та бар'єри. Адже саме це може врятувати комусь домівку чи навіть життя. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.